Цього року наприкінці серпня своє сімдесятиріччя відзначав би відомий тернополянин Михайло Форгель. Він працював художнім керівником Тернопільського обласного драмтеатру, визнаний заслуженим діячем мистецтв України. До речі, у Тернополі є зірка Михайлу Форгелю на алеї зірок на вулиці Сагайдачного. Спеціально до ювілею в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену видатному культурному діячеві. Усі особисті речі Михайла Форгеля, представлені на вітринах, принесли колеги з театру.
Виставка називається «Вони прославили наш край». В Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, як ви бачите, у нас є дві вітрини. Я роз, ну, самі основні події, які були під час життя видатного Михайла Форгеля, я виставила це фото, ордери, значки, грамоти, які, ну, які були приурочені до різних дат.